Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас буде заняття з художньо-естетичного розвитку. Ми з вами сьогодні будемо говорити про їстівні гриби. Дітки, гриби бувають їстівні та неїстівні. Так от сьогодні ми будемо говорити про їстівні, про ті гриби, які люди вживають у їжу. Гриби унікальні за своєю будовою, способом життєдіяльності і різноманітності. Вони представлені величезною кількістю різновидів і відрізняються між собою. Складається гриб з ніжки та капелюха. Бачите, ось це ніжка та капелюх. До їстівних грибів відносяться білий гриб, лисичка справжня, маслюк звичайний, опеняк луговий, печериці, підберезовик, підосиковик, рижик, сироїжка, трутовик сірчано-жовтий. Білий гриб обожнюють усі грибники за його неперевершений смак та аромат. Шапка цього гриба має коричневий колір, а ніжка білий. Збирати цей гриб можна з червня по жовтень в хвойних, листяних або змішаних лісах. Послухайте, будь ласка, віршик. Я білий гриб, я цар грибів, безцінний дар грибних лісів. Зростаю у діброві та в бору, прославлений я широко у світі. Та якщо мене знайдеш, собі у кошик покладеш. Дітки, а зараз я вам пропоную зліпити білий гриб. Для цього вам знадобиться білий та коричневий пластилін. Ми беремо шматочок білого пластиліну та скочуємо у такий бочоночок. Бачите, ось так. Ось це тіло нашого гриба. А потім беремо шматочок коричневого. Спочатку у вас буде ось така кулька. Кульку ми добре розкочуємо між долоньками, а потім робимо із кульки шляпку ось так. Пальчиками добре розминаємо, і у вас вийде ось такий капелюшок для нашого грибочка. Бачите, ось такий капелюх. І надягаємо його на нашу ніжку.
А потім можна поставити наш грибочок на травичку і зробити йому ще декілька маленьких і додати зелену травичку. Дітки, я пропоную вам вдома зробити білий гриб. Я дякую вам за увагу. Чекатиму на ваші роботи. На все добре. До побачення!